Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. У Житомирській області підозру отримала місцева суддя, яка передала відомості досудового розслідування своєму батькові, що фігурував у кримінальній справі. Про це повідомляють у Державному бюро розслідувань. За матеріалами слідства, ще наприкінці минулого року правоохоронці проводили обшук у батька судді Коростишівського райсуду, який обіймає посаду лікаря-терапевта в одному із медичних закладів міста. Тоді слідчі дії відбулися у межах розслідування схеми вимагання коштів медичними працівниками Житомирщини від військовозобов'язаних. Чоловіки на підставі фіктивних довідок мали можливість покинути Україну та виїхати за кордон. У випадку доведення винуватості фігуранти могли бути ув'язнені до десяти років. Однак родичі повідомили судді про факт проведення обшуків у батька та номер кримінального провадження. Вона, своєю чергою, маючи доступ до єдиного державного реєстру судових рішень, зайшла до системи та протиправно здійснила пошук інформації. Таким чином, суддя дізналася деталі провадження, зокрема про проведені та заплановані обшуки, списки потенційних підозрюваних, прізвища заявників тощо. Надалі усі дані вона передала своєму батькові та його колезі. Жінка підозрюється у несанкціонованому перехопленні інформації, що призвело до її витоку, а також у розголошенні даних досудового розслідування. За скоєне посадовиці може загрожувати до трьох років позбавлення волі. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура завершили досудове розслідування стосовно виконувача обов'язків голови Державної митної служби. Його підозрюють у недекларуванні будинку у передмісті столиці. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Слідством встановлено, що в період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки підозрюваний не відобразив в електронній декларації відомості про житловий будинок під Києвом площею двісті тридцять шість метрів квадратних та земельну ділянку, де він розташований. Посадовець приховав від декларування нерухомість вартістю понад сто тисяч доларів, оформивши її на батька дружини, хоча насправді фактичним власником є він та його сім'я. Як пише Суспільне, йдеться про тимчасового виконувача обов'язків Державної митної служби Сергія Звягінцева.
За скоєне посадовцю загрожує до двох років обмеження волі з позбавленням права обіймати певні посади на строк до трьох років. У Миколаєві правоохоронці ліквідували ухилянську схему, яку реалізував співробітник районного Т Ц К та С П. Як інформує Д Б Р, у родичів військовозобов'язаних, яких привозили до центру комплектування, вимагали гроші, щоб вирішити питання з відстрочкою від мобілізації. Оборудку налагодив працівник місцевого Т Ц К та залучив до злочинного бізнесу цивільного спільника. В обов'язки останнього входило пропонувати сім'ям чоловіків вплинути на рішення посадовців Т Ц К. За послугу потрібно було сплатити чотири з половиною тисяч доларів, і після цього військовозобов'язаного нібито відпускали додому. Змовників було викрито на гарячому одразу під час одержання оплати за таку послугу від родичів мобілізованого, який вже вступив до лав Збройних сил України. Про те, що з його родини вимагали гроші, він дізнався тільки після затримання учасників оборудки. Щодо самого посадовця територіального центру комплектування, йому загрожує покарання до восьми років позбавлення волі. Слідство триває, а Д Б Р встановлює всіх осіб, можливо причетних до оборудки. У начальника одного з міжрегіональних управлінь Мін'юсту можуть конфіскувати елітний автомобіль. Чоловік не міг придбати таку дороговартісну машину, зважаючи на його офіційний дохід. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Як інформує Центр протидії корупції, йдеться про очільника міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції України Вадима Кірієнка. Правоохоронці встановили, що авто Range Rover у дві тисячі двадцять третьому році придбала дочка посадовця. Вартість позашляховика становила понад три мільйони гривень. Надалі автомобілем розпоряджався особисто чиновник Мін'юсту. Аналіз доходів та видатків Кірієнка та членів його сім'ї показав про неможливість набуття цього активу із законних джерел. Тож детективи у співпраці з НАЗК направили позов до суду про визнання необґрунтованим цього активу та стягнення в дохід держави зазначеного елітного автомобіля.
Поплічнику Кремля та колаборанту Денису Пушиліну Офіс генпрокурора оголосив нову підозру. Цього разу у держзраді. Про це повідомляє прес-служба органу. За даними слідства, навесні дві тисячі чотирнадцятого року, відкрито демонструючи антиукраїнські погляди, чоловік став одним з організаторів кремлівських мітингів у Донецьку. Зібравши навколо себе проросійськи налаштованих мешканців регіону, він проголосив себе заступником так званого народного губернатора. У подальшому, очоливши тимчасовий уряд Д Н Р, підозрюваний взяв участь в проведенні загальнообласного референдуму, за результатами якого підписав нікчемні документи щодо прийняття Конституції квазіреспубліки та формування її незаконних судових, правоохоронних і контролюючих органів. Як голова Д Н Р акцентував увагу на підконтрольних установах на примусовій паспортизації населення. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року псевдопосадовець звернувся до кремлівського диктатора з проханням про визнання незалежності так званої Д Н Р і підписав договір про дружбу, співпрацю та взаємну допомогу. Вже через три дні це стало штучним підґрунтям для початку повномасштабного вторгнення регулярних військ Федерації на території суверенної України. Після окупації Маріуполя він перевіряв готовність морського торгівельного порту до вивезення за кордон вкраденої в українських виробників металопродукції та зернових культур. У вересні дві тисячі двадцять другого року чоловік підписав закон про референдум Д Н Р щодо входження до складу Росії. Крім того, у березні дві тисячі двадцять четвертого року організував проведення у захоплених громадах виборів президента держави-агресора, що проходили в присутності силовиків Р Ф. Наразі кремлівський посіпака перебуває у розшуку. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н один була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!